У Луцьку п'яна матір покинула півторарічне маля на морозі. Невдала втеча ухилянтів до Угорщини у Камазі із піском. Шахрай кидав людей на гроші під виглядом правоохоронця. Як правоохоронці статки Олександра Кватирка рахували. Час підсумкового випуску новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. У студії сьогодні Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Добрий вечір, вельмишановне товариство. У бою на Донеччині загинув захисник із Велицької громади Микола Дементьєв. Герой поліг під час виконання бойового завдання під Авдіївкою ще у грудні двадцять третього і більше року вважався зниклим безвісти. Про дату та час прибуття місії на щиті та поховання захисника повідомлять додатково. Востаннє на щиті у рідне місто Рожище повернувся сорокавосьмирічний захисник Павло Бурець. Попрощатися із загиблим героєм зійшлися усією громадою. Віддати останню шану загиблому приїхали й його побратими. Нагадаємо, боєць двісті четвертої бригади тактичної авіації Павло Бурець понад два роки захищав від ворога Донеччину, останніми місяцями Сумщину. І двадцять сьомого січня цього року прийняв свій останній бій. З усіма військовими почестями загиблого героя поховали на Алеї Слави міського кладовища. Непоправна втрата у Ковельській громаді. другого лютого цього року дорогою до медзакладу Дніпра зупинилося серце п'ятдесятирічного сержанта Олександра Турчика. десятого січня дві тисячі двадцять другого року Олександр підписав контракт і ніс службу у підрозділі тероборони, який згодом реорганізували у бойову бригаду. Він був із побратимами сотої окремої механізованої бригади на Лиманському, Покровському, Краматорському напрямках. Дивом вижив після авіаудару поблизу Костянтинівки. Довго лікувався, проходив реабілітацію. Однак, на жаль, серце захисника не витримало. Про дату прощання із воїном і чин похорону буде повідомлено згодом.
В одній з лікарень міста Дніпро помер житель Горохівської громади, двадцятидев'ятирічний солдат Нацгвардії України Ігор Доманський. Він отримав поранення тридцятого січня цього року біля населеного пункту Удачне Донецької області. Лікарі чотири дні боролися за його життя, проте, на жаль, врятувати воїна не вдалося. Відомо, що герой захищав Україну із перших днів повномасштабної війни. Інформацію про прощання та поховання Ігоря Доманського повідомлять додатково. Завтра, п'ятого лютого, на щиті у Шацьку громаду повертається герой Анатолій Карпук, який загинув, захищаючи Україну від російського агресора. Поховають воїна на кладовищі села Прип'ять. Нагадаємо, тридцять першого січня цього року Анатолій Карпук загинув біля села Першотравневе Куп'янського району Харківської області під час виконання бойового завдання. Щире співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. На Закарпатті водій КамАЗа хотів незаконно перевезти тринадцять військовозобов'язаних чоловіків із різних областей України за кордон, у тім числі і волинянина. В одному із сіл під Угорщиною прикордонники зупинили вантажівку, водій якої перевозив пісок. Під час огляду транспортного засобу виявили спеціально обладнаний відсік, де і перебували утікачі. За надані послуги порушники кордону мали сплатити переправнику від восьми до десяти тисяч доларів. Керманича та іще двох його спільників затримали. Їм уже повідомили про підозру і обрали запобіжний захід. До слова, під час обшуків правоохоронці вилучили у зловмисників гроші, п'ять транспортних засобів, прилади нічного бачення та зброю. Наразі слідство триває. Через українсько-польський кордон намагалися вивезти тисячу пачок безакцизних сигарет. Під час огляду вантажного потяга, який їхав через пункт пропуску залізничного сполучення Ягодин, прикордонники завдяки службовому собаці виявили пакунки, приховані у конструкціях коліс трьох вагонів. Тютюнові вироби, власник яких невідомий, вилучили співробітники митниці. Товар оцінили у п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Розводить людей на гроші і виходить сухими з води. У Луцьку шахрай під виглядом правоохоронця нібито здає квартири, а насправді ж виманює у довірливих громадян кошти. На гачок втрапила і лучанка. Чим закінчилася ця історія, розкажуть наші журналісти.
Допоки одні заробляють кошти чесною працею, інші ж їх просто видурюють. Така ситуація трапилась з лучанкою, котра намагалась зняти квартиру, а в результаті залишилась без грошей і без квартири. Це лучанка Дана. Нещодавно її знайома зіткнулася з вкрай неприємною ситуацією. Шукаючи в оренду квартиру, знайшла непоганий варіант у хорошому районі та за приємною ціною. Довго не роздумуючи, написала орендареві.
Списалася з людиною, і він попросив скинути задаток дві тисячі гривень. Вона скинула, людина пропала, звичайно, квартиру не здала і гроші не повернула.
Залишившись без грошей та без квартири, жінка звернулася до поліції та розповіла про неприємну ситуацію у подрузі. Далі ж вирішили – справі потрібно надати розголосу. Тож подруга потерпілої лучанки також написала шахраєві. Останній же по напрацьованій схемі надіслав жінці документи, що підтверджують особу, картку та наполягав, аби склали нотаріальний договір. Зрозумівши, що так званий орендар розводить на гроші кожного тією ж схемою, жінка також зателефонувала до правоохоронців.
Кажуть, ну, що ми можемо сказати, цей телефон не відслідкується, він десь, мабуть, в тюрмі, тому що цей номер Укртелекому, він якось через інтернет, карточка зареєстрована на людину, яка живе в Харкові, вона зараз, як ви скинете гроші, заблокується, ми нічого зробити не можемо, і ми знаємо про цю ситуацію, що документами цієї особи людина користується весь дві тисячі двадцять четвертий рік, і що вже не звертались неодноразово щодо цієї, щодо цього шахрая, і що він використовує саме ці документи, що це реальна людина, він реально полковник, він реально правоохоронець, і його документи отак поширюються.
Як виявилось, це вже не перші жертви квартирного шахрая. З'ясувалося, що зловмисник використовує документи діючого працівника Державного бюро розслідувань та впевнено користується ними у своїх злочинних схемах близько року. Проте у самому правоохоронному органі про це вперше чують від журналістів.
Будемо з'ясовувати, чи насправді взагалі працює така людина в Д Б Р і чи дійсно втрачені документи, чи вони не підроблені ці документи. Будемо з'ясовувати цю інформацію.
У поліції ж повідомили, що за справу взялися. Після написання заяви відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». Надалі ж встановлюватимуть особу зловмисника. Попри написану у правоохоронні органи заяву, жінки взялися самотужки розшукувати власника документів. Розмістивши відповідне оголошення у соцмережах, просили надати розголосу.
Просто шкода не стільки, навіть знайома, справа не в тому, в тих двох тисяч гривень, а в тому, що він постійно обманює цих людей і немає ніякого покарання для цієї людини. От, і я думаю, що багато людей ще не звернулися.
До слова, коли ж лучанка написала псевдоорендареві, що звернулася до правоохоронців, той почав просто насміхатися. Зауважив, що шукати його немає сенсу, адже він зараз за ґратами і сидіти йому ще довго.
Проте жінки не втрачають надію та сподіваються, що квартирного шахрая таки покарають. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
Півторарічна дитина плаче на морозній парковці, поки мама лежить на землі п'яна. Таку картину побачили лучани на вулиці Ветеранів Луцьку. Жінка вже не вперше карається за невиконання батьківських обов'язків. Більше про це дивіться далі.
Шокуючий випадок стався у Луцьку. Перехожі стали свідками кричущої ситуації. Кажуть, що мама у стані алкогольного сп'яніння лежала на землі біля магазину, а своє півторарічне маля залишила на парковці. Це трапилось чотирнадцятого грудня. Вже був морозний вечір, мінус три градуси. Зафіксували правоохоронці, котрі згодом склали на жінку протокол. Тепер горе-матусю судять за невиконання батьківських обов'язків. Як чуємо, того вечора дві лучанки проходили повз і побачили заплакане дитя.
Побачила жінку біля возика з дитиною. Жінка лежала на землі в нетверезому стані. Дитина півтора-два рочки сильно плакала. На жодні запитання жінка не відповіла. Після цього викликала поліцію.
Схоже, хлопчик уже був поза коляскою.
Маленька дитина, коляска якої стояла поруч, сиділа заплакана.
У матеріалах цієї справи вказано, що мама навіть не могла стояти на ногах. Викликали швидку, медики оглянули дитину, опісля передали бабусі. Лучанці Наталії за тридцять.
Чув щось, що була, що, ну, під шофе була.
Угу.
А так, добрий день, добрий день, вітається людина, де вітається, і слава Богу.
А вона живе сама з чоловіком чи з мамою?
Ну, по-моєму, там чоловік, дитина, старша дочка і той маленький.
Старшій донечці, кажуть сусіди, десять років. Наталії ми вдома не застали. Між тим жителі будинку не на камеру подейкують, нібито жінка стала лікуватись від алкоголю.
Бачили ми, бачили, що зловживає. А тут взагалі для мами такого <laughs> з маленькою дитинкою взагалі вжити, будемо говорити, чи вживати це.
Часто ви її бачили в такому стані?
Ну, я би не сказала, що часто, тому що, розумієте, ну як графік <laughs> інакше, коли я виходжу.
Судячи з рапорту правоохоронців, жінку вже восьмий раз судять за невиконання батьківських обов'язків. Чому такі ситуації повторюються раз за разом? Ми зателефонували до Наталії.
Я на даний час не можу зустрітися, бо він малий, дуже хворий, я з ним в лікарні. Можна я вам через три, три через трішки на цей номер зателефоную?
Далі жінка слухавку вже не взяла. Між тим, служба у справах дітей повідомляє, що ця сім'я вже півроку у них на обліку. Федір Шульган розповідає, що батьки малечі активно вживають алкогольні напої і здійснюють насилля щодо дітей, або в присутності діток з'ясовують стосунки. Мамі і татові давали не один шанс схаменутися, але поки що безрезультатно. Тож наразі є рішення виконкому Луцькради про відібрання дітей. Уже майже місяць, як їх у горе матусі забрали. Служба у справах дітей подала позов до суду про позбавлення батьківських прав. Бачать, що є загроза життю і здоров'ю дітей.
Родичі там активно зараз штурмують службу у справах дітей, щоб ми негайно віддали дітей і так далі. Ми їм пояснюємо, що доки батьки ведуть такий спосіб життя, висновків ніяких не робить. Правда, мама нещодавно принесла довідку про те, що вона вже закодувалася, але ми їй говоримо, це у вас не перший раз, от почекаємо до суду, подивимося, як ви себе поводите.
Федір Шульган зізнається, його дивує поведінка бабусь.
Вони, вірніше, рахують, що це нормальна поведінка батьків, замість того, щоб спільно об'єднатися і щоб дати зрозуміти батькам, що далі так не може бути таке відношення до дітей, то батько один день визнає меншу дитину своєю, на другий день не визнає.
Подібні історії нині почастішали, зауважує начальник служби у справах дітей. У людей розхитані нерви, безгрошів'я, от вони часто-густо перехиляють чарку і зриваються на дітей. Але то неприпустимо. Чи отримають діти лучанки Наталії шанс на безпечне і щасливе дитинство? А головне, з ким воно буде, залежить від судового рішення і подальших дій самих батьків малечі.
Якщо батьки докажуть, що вони можуть жити без алкоголю, без конфліктів у сім'ї, то шанс, безумовно, на повернення дітей є.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Правоохоронці викрили незаконну схему вирубки лісу. Мова про Бахівське лісництво Волинського військового лісгоспу. Стражі порядку з'ясували, що один із працівників відомства, залучивши ще трьох спільників, разом різали, зберігали і збували деревину. За підрахунками, вони привласнили понад вісімсот тисяч гривень.
Оголошена підозра за розтрату чужого майна шляхом зловживання своїм службовим становищем, вчинене в умовах воєнного стану. Нині вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів.
Був головним лісівником Полісся і нажив таких статків, що правоохоронці із ліку збиваються. Від квартири до цілого автопарку та коштовностей. Такі багатства нарахували деберівці у сім'ї Олександра Кватирка. Але чому полісмени роками цього не помічали? Наші журналісти розбиралися.
Нерухомість, автівки, коштовні прикраси та земельні ділянки. Все це та чимало іншого майна нажив головний екс-лісівник Полісся Олександр Кватирко. Очолюючи Поліський лісовий офіс, посадовець, ймовірно, так плідно працював, що за останні кілька років нажив статків, які перевищили його законні доходи на майже десять мільйонів гривень. Саме так порахували заробітки Олександра Кватирка правоохоронці, бо ж Державне бюро розслідувань повідомило про підозру чиновнику. Копнувши далі, деберівці стали з'ясовувати, які багатства за душею у волинського посадовця. А йому, як виявилось, було чим дивувати. Окрім будинку поблизу Луцька площею двісті сорок п'ять квадратних метрів та Б М В ікс чотири, правоохоронці підозрюють, що чиновник разом із членами родини та наближеними особами стали власниками п'яти квартир, трьох гаражів, розташованих у новобудовах Луцька, та щонайменше п'яти автівок. До слова, на частину переліченого столичний Печерський районний суд уже наклав арешт.
Слідством встановлено, що підозрюваний став фактичним власником, зокрема квартири площею сто двадцять вісім цілих два десятих квадратних метри та приміщення для зберігання легкових автомобілів площею двадцять три цілих шість десятих квадратних метра, оформивши право власності на відповідні об'єкти нерухомого майна на підконтрольну номінальну особу, яка є родичкою його дружини, у якої відсутні законні доходи на придбання нерухомості. Так, підозрюваний у повсякденному житті в особистих цілях активно використовує дороговартісні транспортні засоби, що зареєстровані на фізичних осіб, які не мають достатніх та підтверджених доходів на їх придбання або є довіреними особами останнього, які лише формально володіють відповідним майном.
Згодом, коли правоохоронці почали з'ясовувати далі, чим же чиновник заробляв на життя, виявили, що, перебуваючи на посаді директора Поліського лісового офісу, посадовець збирав, так би мовити, данину у розмірі десяти тисяч доларів з підпорядкованих йому філій у Волинській та Рівненській областях, а їх, до слова, аж дев'ятнадцять.
Крім цього, підозрюваний з метою незаконного збагачення щомісячно через директорів філії Д П «Ліси України» здійснює збір коштів з керівників підпорядкованих філій у Волинській та Рівненській областях у розмірі по десять тисяч доларів С Ш А. Усього дев'ятнадцять філій у двох областях.
Виникає цілком логічне запитання, чи понесе покарання людина, яка, на думку слідчих, незаконно збагатилася майже на десять мільйонів. Поки триває досудове розслідування та справа не поспішає потрапити до суду, головного волинського лісівника підвищують. І тепер, як стало відомо, Олександр Кватирко, ймовірно, зайняв посаду операційного директора в центральному апараті Д П «Ліси України».
Але в лісах України ніхто слухавку не підіймає. Можливо, прояснять ситуацію у відповіді на наш запит. Так воно й виходить, як у тій байці. Намагаючись покарати щуку, її випускають у річку. Але ж головне питання так і залишається без відповіді. Статки, які наразі рахують правоохоронні органи, здобувалися, ймовірно, не за рік чи за два. Тож як, займаючи таку ласу посаду практично десятиліття, чиновник жодного разу не втрапив під пильне око служителів закону? Ці та інші питання ми задали правоохоронцям у офіційному запиті та згодом сподіваємось отримати відповіді. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Учасники Гущанського народно-аматорського колективу «Опалинка» із села Гуща Рівненської громади вважають, пісня завжди на часі, навіть у непрості роки війни. Тож ці талановиті люди охоче погодилися узяти участь у проєкті телеканалу «Аверс» «Любіть Україну».
Уже п'ятдесят шостий рік при Гущанському сільському клубі існує народний аматорський колектив «Опалинка». Керівниця гурту з любов'ю розповідає про заснування ансамблю та про його репертуар.
Організувалися співучі жіночки в вокальну групу. Була агітбригада, була хорланка. Ходили, співали. В репертуарі колективу старовинні народні пісні, які ми записували в наших старожилів. Є і польські пісні. Звичайно, війна внесла свої корективи. І в нашому репертуарі зараз в основному такі патріотичні, стрілецькі пісні. Але сподіваємось, що скоро настане перемога, і ми заспіваємо гарної, веселої української пісні.
Якщо спочатку колектив «Опалинка» був суто жіночим, то згодом до нього долучилися і талановиті чоловіки, серед них експосадовець.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року є учасником фольклорного колективу «Опалинка». В цей час, з дев'яносто п'ятого по дві тисячі чотирнадцятий рок, я працював на посаді сільського голови і продовжив співпрацю з гмінами Республіки Польща, яка була започаткована моїми попередниками. Я співаю, тому що я люблю співати, люблю музику. Ну і відповідно, як працюючи на посаді сільського голови, я підтримував культуру і підтримую неї сьогодні, по сьогоднішній день.
Колектив «Опалинка» без вагань погодився взяти участь у проєкті «Любіть Україну».
Насправді це, це запрошення нас навіть і не здивувало, бо телеканал Аверс часті гості в нашій громаді, <laughs> і ми очікуємо кожного разу якихось хороших цікавинок і новинок, і маємо що показати, маємо чим похвалитися. І хоча е, живемо в час нелегкий, але ми не зупиняємося на тому, що є війна. Ми чекаємо перемоги, ми робимо все задля перемоги. Кожен з нас має виконувати те, що вміє найкраще. І саме такі дії приведуть до того довгоочікуваного нашого дня. І ті люди, які вміють співати, мусять співати задля перемоги. Ті люди, які вміють сіяти, мають сіяти. Ті, хто має вчити дітей, хай вчить дітей. І всі ми маємо разом зробити спільну справу, най- найважливішу справу – швидке повернення наших хлопців додому, наших синів, наших братів, наших татусів і мирну, радісну пісню. І якраз цей проект, він покликаний підняти українське суспільство заради отої перемоги.
Стежте за анонсами Аверсу та дочекайтеся телеверсії концерту «Любіть Україну» із Рівненської громади. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Гуща Рівненської громади для новин на часі.
То усі новини на сьогодні. Та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Дякуємо за довіру і шануємося. п'ятого лютого в Україну почне надходити повітря арктичного походження, тож місцями сніжитиме, очікується зниження температури у нічні години. На заході невелика хмарність, подекуди сніг, на Прикарпатті дощ. Температура повітря вночі один-три градуси морозу, удень від одного до шести тепла. У східних областях сніг у Харкові, трохи сонця у Луганську, нічна температура у межах двох-п'яти градусів морозу, удень від нуля до плюс двох. На півночі переважно хмарно із проясненнями сніжитиме у Сумах. Температура повітря вночі три-чотири градуси морозу, удень від нуля до плюс одного. У південних областях хмарно із проясненнями і без опадів. Температура повітря вночі від двох до чотирьох градусів морозу, удень від нуля до трьох тепла.
У центральному регіоні сонце впереміж із хмарами. Температура повітря вночі три-чотири градуси морозу, удень від нуля до одного градуса тепла.